Вітаю всіх! Це ось так ми з сином їдемо, веземо наші рослинки. Я ще підготувала деревце і погляньте, це ж воно буде в нього <laughs> на ручках то деревце. <laughs> Запакувалися. От, і багато ще залишається, звичайно, бо в мене є ще такі горщики вуличні високі, знаєте. От, і це, що в землю, це я от взяла, а наступного разу будемо продовжувати. І це я ще не викопувала свою е, смородину червону я маю. Е, ой, в мене там є що, що я колись потикала, а воно росте. Ну от наразі почнемо із цього. І ось що я тут ще знайшла. Це я колись, ну, мабуть, два роки вже пройшло, купувала півонії, корінчики такі. І я їх посадила в такі довгі високі от горщики на вулиці. І воно росло, але не цвило. Ну, я думаю, недобре їм в тих горщиках, а потім все пропало. Я думаю, ну, вже, вже не буде. А зараз я заглянула, а тут дивіться, що отаке. Так що маємо ще дві піонії пересаджувати. <laughs> Ну, сьогодні мені вже і в машину не влізе, і не буду вже. Нам вистачить на сьогодні. А можливо, завтра, післязавтра, то ще довезу, бо я маю кілька горш... в таких великих горшках ще чогось цікавенького. Ну, був електрик, був в суботу. Бачите, зашив. Зашив ті всі дроти по цілому будинку. От, і все-все електрика вже ніби зроблена, так? І він поставив цей фьюзборд. Я ще його не дивилася. От, але у нас, як бачите, тут залишилось розетки, вимикачі. Ну як, коли, напевно, стіна, мабуть, буде, це вже тоді буде робитися. А зараз я просто не знаю, чи я зможу тут... А, тут я не вмикну світло. Так. Тому що наш фьюзборд, він в цьому, бачите, а там темно. От, і я зараз його не побачу. Ну, і ви знаєте, на рахунок ось цієї перегородки. Ну, ці е, прихожі, передпокій називаються, так? Ну, це, звичайно, в Англії, ну, горе біда. Мене теж дуже турбує оце от вішання оцих е, одягу іде, тому що ось направо кімната, туди туалет, туди кухня. І передпокій виходить ось, ось такий маленький.
Ну, доведеться щось, якусь частину тут все ж зробити для одягу, хоча не дуже мені це подобається. Вузький прохід. Ну, е, я не думаю, що ми зможемо жити так, щоб взагалі не залишати якийсь одяг тут. Ну, ти ж не будеш на другий поверх чи куди нести за собою в спальню якесь пальто чи куртку. Тому хоч щось мусить бути тут. Якась більша частина. Я думаю, може ми закритий якийсь такий тут щось придумаємо, шкафчик. Ну, теж це моє от хворе місце. Якби я могла свій план робити, ось будувати чи що будинок, то я, звичайно, би зробила інакше, але м, такий був. Що єдине, що я думаю, у нас є можливість, ось я вийду зараз, бачите, вони колись бувші власники, такий собі тут дашок надбудували. Ось, не знаю, щоб відкрити двері ключем, не під дощем, мабуть, бо більше ж, ну що. І все. От, а я от бачу у сусідів, ой, сонечко в камеру, я не бачу, що я показую, а вони вже надбудували цегляний, бачите? І така думка мені приходить в голову, що ну трошечки ширше по, по тридцять сантиметрів з двох боків і вперед метри півтора. Або по п'ятдесят сантиметрів. Ой, я закрилась. Так, і ось, і зробити м, такий передпокій. І там можна бути, буде справа зліва такі вузенькі встроєні шкафчики, чи навіть віша, вишаки. Тому що у нас зараз верхнього одягу, ну, висить в коридорі, ну, не знаю, нас четверо, у кожного по дві-три, і то, то холодно, то тепло, то ще щось, і бігати цілий час на другий поверх – це ну, якось нерозумно. Я не знаю, для чого так будують, чому вони ці передпокої не передбачають. Ну, це питання теж мене <laughs> турбує, так само, як і вас в коментарях. От, е, хотілося б так зробити, звичайно, ну, але якщо ми будемо це робити, то значно пізніше, не зараз. Зараз нам потрібно е, всередині підготуватися до переїзду, щоб можна було жити. От, тому що винаймати паралельно житло, ну, самі розумієте, не дуже можеш ти довго це робити. Ось, принаймні ми не хотіли би затягувати це на якісь півроку. Тож зараз всередині. Так, ну а поки ми привезли з сином рослинки. Так, я мала взяти такий записничок з ваших коментарів. Ось, я його взяла. На рахунок м- Камелій. Я вже ось задумалась теж. У мене є такі горщики вуличні. Вони такі високі і вузькі високі. Ну, такі стильні виглядають. Тому ж я можу камелії в них посадити, а моя тітонька каже фуксію в них посадити. І ось так поставити з двох сторін від входу. Що мені тут не дуже подобається, те, що, бачите, ця пальма права, вона так близько, вона буде висіти листями своїми над тим горшком. Ось це, бо горшок високий. Хіба якби був низький, то може так. І чи я не перегружу цим, чи то не буде занадто багато. Ось про це я думаю, що можна туди щось посадити. Ну і зараз ми будемо додавати сюди рослини, ті, що привезли. Ці прижилися розумнички. Все, я за них рада. Так, я бачу, що всюди пішли нові листочки, всюди все окей. Ну, а бузок цей то просто якесь свято святкове. Він так швидко, оці от зелені пагони, ну вони просто на очах. На очах. І от які вже пуп'яночки. Сказали мені, що вірно казати пуп'яночки. Я буду казати. <laughs> Ну то все, зараз будемо тут з сином стартувати нашу роботу. Так, ще покажу другу кімнату. Мені писали в коментарях, що покажіть, як ви працюєте. Виходить так, що я приїжджаю, привожу хлопцям обід, перевіряю, що вони тут наробили. <laughs> Щось там сажу, щось там копаю, їду назад і ось так от. І я вже їм пропонувала, давайте я вам тут поставлю камеру, а ви собі робіть. Ну, в мене якісь стидливі хлопці. Кажуть, що встидаються. <laughs> Може, ще до того дойде. Але хочу показати, тут, бачите, закінчили стелю, все. Тож останнього разу ми бачили, то цю стелю тільки починали робити. От, і почали, бачите, вже деревом обшили, підготувались, бо тут була дуже погана стіна. Ну, буквально така, що просто її штуркнеш і дира. Ось, дуже якась така тонка перегородка була. І там буде душова кімната і туалет. І чоловік вирішив, що тут потрібна якась більш стіна краща, не таке от, що було. Ну, воно буквально ось щось там відсипається, відламало, відсип... ну таке от крошилось. От, то вони зараз будуть, я так розумію, це дошивають. І подивіться, як гарно люк врізали.
Ту стелю вони таку робили, чуть не мозаїку, обшили гарненько, рівненько, щоб все в рівень. Чудово. Просто вийшло чудово. Потім, коли пошпаклюється, ну і буде помальовано, я думаю, що це буде дуже рівно, дуже гарно. Так, ось такий прогрес. Ну, підлоги так, тут закінчені на другому поверсі. Ну, є тут, бачите, що шпаклювати, бо прямо, ну, такі дірочки-дірочки. Ось, але хоча б закінчена електрика, закінчені підлоги, другий поверх. І ось є у нас план. Як пам'ятаєте, я говорила, що привозять третього травня кухню. Ну, то є роботи ще. <laughs> На місяць маємо встигнути достатньо зробити. Подивлюсь, що там в душовій, щось, щось вони поправляли. А, бачу, приготували на стелю. Бачите, вже вирізали на стелю. Так, приготувалися, будуть ось тут зашивати, мабуть, зараз цю стелю. От, і от, бачите, та стіна. О, прошу. Ми тут. Ку-ку. Ось, так що ця стіна укріпляється і буде робитися серйозніше. Так, мене поставили подающою дрельку. <laughs> Так, а хлопці будуть вішати. Ну, потім покажу результат, бо тут складний процес у нас. Так, прикручуємо, прикручуємо. Ну, важко це. Так, ну нелегко, цей важкий синій, зелений цей пластоборд, він важчий. І ще ж треба познаходити дроти електричні, повитягати в дірки. Так що така робота, звичайно, непроста. Ну, добре, вже піду. Так, і прийшли ми з тими з нашими рослинками. Ну, і кажу, а я ж землі то не взяла, то ж треба буде підсипати. Ну, то має син роботу, дала йому тачку, лопату, він копає мені землю, вибирає травку. Ось, і буде мені підсипати. Так що, Боже, як добре мати помічників багато. Так, на щастя, довгий цей шланг, водичка дістає сюди на передній двір. От, і от розгрузили ми машину, дістали, що маємо. І подивіться на ці деревця. Тут є два, вони подібні, але різні. Єдине, що друге в мене маленьке. Зараз покажу. І я щось переживаю, чи Трошки там був пошкоджений десь корінчик. Ну, я думаю, що має бути все добре. Ось воно ось таке. Воно росте, воно так і буде виглядати. Такі е, розростається їх кілька стовбурців. Воно випустить, я думаю. От, і ось, ну, було би добре назви знати, звичайно. Так, що ще хочу сказати, що я завдяки вам взнала, <laughs> що це чудове квітуче, це є Хеномелес айва японська. О, яка вона гарна. Ну і що, ви думаєте, я почитала, як її саджати? Зараз гляну в Google. І про цю обрієту я взнала. Навіть дали мені посилання, як її можна підстригати, яка вона гарна потім росте, і як розмножувати, розсіювати. От, дякую вам дуже. Ще питали мене на рахунок гортензій. Ви знаєте, я бачу гортензії часто біля будинків ростуть. І я, не знаю, років шість назад купила дві великі такі гортензії, ну як великі, середнього розміру, цвітучі, в горшках, купила їх в магазині в бі енд к'ю, привезла. І вони, від, коли, коли закінчився сезон, вони просто вмерли. Я, вони не віджили потім. Я боюсь, що я поганий садівник, і я їх приб'ю. Чомусь в мене з'явився такий, знаєте, з'явився страх, що я не зможу їх доглядати нормально. Ну, але спробувати можна, звичайно, навчитись можна всьому. От, ем, що ще мені пересадити так в горш... На рахунок бугенвілій ви мені розповіли, що вони у нас тільки влітку можуть на вулиці жити. Я з цим згодна, в мене так і було. От, але е, я не буду, ну, я не, не така хороша, як ви, <laughs> носити туди-сюди, ховати, щось там виховувати десь, ну де, де я то не... Я, по-перше, забуду, поки я згадаю, то вже їй буде гаплик. То я, мабуть, не буду з цим поки що зв'язуватись, от, поки я до цього не готова. Ну що ж, поки син землю мені накопує, так, в мене тут є водичка, я підготую куди що я хочу поставити, підготую луночки, пролью їх, просиплю їх добривами, так, і тоді вже буду чекати земельку. Е, ще мала сказати Ага, я ж маю ще один клен, цей японський, то я, мабуть, зараз для нього місце тут залишу, якесь, подумаю, де йому краще бути. От, і вже його наступного разу пересажу. А зараз роблю місця ось для цих, одне мацюпульки дерев-, деревце, а другий такий вже є багацько тут. Ну все, подивимося результат, ми починаємо. Ну, що вам сказати? Мені дуже сподобалося, коли хтось іде з лопатою поперед мене, викопує ями, поливає, а я сажу туди рослинки. <laughs> Ось ми посадили трошки землю біля тих старших рослинок, е, вспушили, і зараз син поливає знову. Ну і насадили ми ось це деревце біля камелій. Далі, е, хто він є? Гібіскус. Так, гібіскус. Так, далі тут у нас папороть, тут у нас ця японська айва розчудова, розпрекрасна. Оце друге менше деревце. Воно потім пустить братиків і будуть такі, як лісочок. Знов камелія, жасмін і обрігіта, так? <laughs> Треба запам'ятати її ім'я. Вона мені подобається, її треба буде мені розмножити, бо вона буде сіятись, я так прочитала. А взагалі було би красиво, якби я ось попри цей паркан зробила такий ряд чистий. Ну, знаєте, як межу. До речі, паркан, ви подивіться, як зазеленів. Зазеленів, пішло листя. От, це просто така рослина, яка не вічно зелена, на жаль. На жаль. Але все з ним добре, дуже багато він випускає листя і скоро буде густим зеленим. Так от, я про цю брі-, абрігіту. От, і якби отак от зробити таку стежку, <coughs> вибачайте, не стежку, а межу просто. І тою абрігітою там би засадити, і буде такий, така доріжка красива. Бо гарна рослина, красива така, вона, е, приживеться, розпушиться, буде супер. От, от з такої краси ми насадили. Ну, мабуть, на сьогодні <laughs> буду завершувати. Дякую вам. Пишіть, приходьте. А ще покажу, може, всередині, якщо буде що. А як ні, то пізніше. Так, ну і на завершення, поки ми з сином саджали наші кущики, два Сергія, кум і чоловік, зашили стелю. Ось так. Зашили в цій душовій кімнаті стелю. Ну і добре, ура! Далі будуть рухатися. Далі продовжувати. Супер! <laughs> Все. Пока, до зустрічі!